Всім привіт! Я представник громадської організації «Доста Україна», Кельменецький осередок, Валерій. Виходжу в ефір знову з тим самим питанням по транспортуванню. Дуже багато дзвінків. Люди не знають, що робити, як нам бути. Все просто. Перестати платити, вони самі від вас відстануть рано чи пізно. Просто оскаржити їхні судові накази. Вони пугають людей судами. Люди від слова «суд» мають страх. Не знаю, що правда. На даний момент у нас є сторінка «Доста Україна документи». Там все розроблено. Просто зайшли, скачали і подали в суд. Всього-навсього. За останній тиждень по Кельменцях виграно, по Кельменецькому району. Два провадження по нашій справі, по транспортуванню. Питань нема, просто треба хотіти. І не жалітися, що вам не знаєте, що робити. І т.д. Що ще можу сказати? Доєднуйтесь до нас. Буде нас більше, буде нам легше.